Вітаю, в ефірі Суспільне. Мене звати Олена Гусейнова, біля мене Ігор Померанцев, і це діалоги про війну двох радійників. Вітаю вас, пане Ігоре.
Навзаєм, колега.
Для радійників багато що змінилося, різко змінилося, і ми швидко мали мінятися. А мої колеги робили те, на що вони взагалі не сподівалися. Ми оголошували зелені коридори і повітряні тривоги. Ми до сих пір оголошуємо повітряні тривоги, але я знаю, пане Ігорі, що ви теж повернулися з пенсії на радіо. Для вас теж радійне життя змінилося. Чому радіо має так швидко реагувати на такі події, як вторгнення Російської Федерації в Україну?
Мені все подобалось у вашому вступі, окрім слова «пенсія». Але ну, це така правда. От, <laughs> знаєте, я 2,5 роки тому таки вийшов на пенсію, щоб стати справжнім письменником, щоб як Хемінгуей починати ранок з там, 500 слів, а ввечері випивати свою пляшку. Так? Але прийшла війна, і мені задзвонили 24 лютого і сказали: слухай, ти нам потрібен. І я зрозумів, що я такий резервіст, знаєте, <laughs> мені дзвонять з воєнкомату майже. Кажуть, ти нам потрібен, і я погодився зразу, тому що це моя війна. І я знов перестав бути Гемінгвеєм, <laughs> і я починаю ранок скоріше з інтерв'ю на радіо. Я працюю в Празі, так? Це американське радіо «Свобода», я працюю в російській редакції. І там була жанрова для мене проблема, бо я все життя все ж таки працював, те, що я робив, це так зване авторське радіо. І це мій улюблений жанр, і я в ньому абсолютно натуральний. А тут війна, і я вже не можу потакати, потурати собі. І мені сказали, мене запитали, як назвати передачу, бо вони не знали, бо вони хотіли там біженці, щось таке. А я сказав, ні-ні-ні, якщо ми скажемо біженці, ми будемо дуже обмежені. А якщо ми називаємо цю передачу «Гуманітарний коридор», слухайте, це такий образ. У коридорі можуть бути кімнати, там, закутки. І ми будемо навіщати і освічувати щось у всіх закутках. Ні, і вона називається «Гуманітарний коридор». Так, це більше журналістика вже, а не авторське радіо. Ну, війна – це така ситуація. Ви знаєте, ти поет чи не поет, але на війні ти чи ти учасник, чи ти жертва, чи ти біженець, інша роля. І просто повинна бути ну, відчувати жанр. І я так посунув себе, так? Я присутній, але я присутній як людина, яка задає питання. А найцікавіше – це співбесідники мої. І це перш за все, це біженці українські, яких тільки в Празі 100 тисяч. І це волонтери. Це теж дуже цікава психологічна, цікаві люди психологічні. Чому вони волонтери?
Пане Ігоре, дуже для мене важливо те, що ви сказали, що війна – це та ситуація, коли ти маєш себе посунути. І це досвід, який дуже резонує. 24 лютого найстрашніше було не знайти собі місця. Але знайти собі місце своїм щоденним вмінням, своєю улюбленою професією, раптом згодитися цій країні – це відчуття великого щастя. Ви пережили це відчуття великого щастя?
Ну, ви знаєте, <laughs> під час війни відчувати щастя не так просто, бо фон, контекст – це завжди війна і страждання. І в студії, коли я працюю з моїм колегою, ми вдвох. І кожен день приходять біженці, і ми вже готуємо воду, так? Ми готуємо ці для сльоз, так?
Для власних чи для гостей?
Побільше, <laughs> найбільше для гостей. Але інколи я відчуваю, що сльози підходять до мене. Це ситуації, коли, особливо коли діти біженці приходять. І це такі вже нові мудрі діти, і вони щось кажуть про смерть. Діти, <laughs> для дітей смерть – це таке далеке майбутнє, вони веселі взагалі. А тут хлопчик з Ірпеня, я думаю, а сидить Тимофей і каже, ну я думав, думав, що мене можуть вбити, ну значить така моя доля. Слухайте, це так документальна трагедія, ти сидиш поруч з ним, і такі, вони просто всі розумніші стали, діти, які пройшли через це. Я не знаю, що це за досвід, ви знаєте, ну, вони вижили, вони вже були в Празі. Тобто цей досвід може бути якось так перепрацьований на щось творче, чи взагалі це досвід не обов'язково творчий. Знаєте, колись в рентген-кабінетах там ще Не було таких надійних загородок, і рентгенологи працювали у свинцових таких <laughs> халатах чи фартуках. І коли ти в студії з цими людьми і з їх горем, а в тебе нема цього свинцового фартука, і це як облучення, і ти приходиш додому, і ти повен чужих сліз.
Що ви робите в цей момент, коли ви розумієте, що от вони сльози тут і тепер?
Психологи все ж таки радять дати волю своїм емоціям, і все ж таки ми перш за все люди, а не професійні якісь там радіоведучі. Бачите, це неможливо не ідентифікувати себе з співбесідником. І якщо кожного разу київський біженець чи біженка розповідає, як вранці була тривога, і там був старий, і батько чи дід, вони на 12-му поверсі, а ліфт вже відключено, бо це небезпечно. І як старий йде, так по сходам починає дихати важко. І вона вже боїться, чи він не помре <laughs> до бомбосховища. Я так уявляю себе, <laughs> як онук може мене вести. І особливо, коли вони повертаються на 12-й поверх без ліфту. І моєму онуку буде легше, ніж мені. Тобто є ще така ідентифікація фізична, майже фізіологічна.
Кілька разів я почула слово, яке я, наприклад, вирішила не використовувати. Біженці. Я свідомо в ефірі говорю вимушені мігранти, воєнні мігранти, ті, хто українці, які тікають від війни. Я уникаю слова біженець. Це моє таке от рішення, почасти як журналістки, почасти як людини, яка пише поезію іноді. А ви використовуєте це слово. Чи ви думали про те, що можна знайти синоніми і свідомо залишилися в межах цього слова? А що сховається за цим словом біженці, крім юридичного контексту? І чи думали ви про те впродовж цих роботи на радіо після 24 лютого, чи думали ви, що у вас є власний біографічний досвід біженства? Я якраз перевіряла, ще раз, щоб не помилитися, перевіряла, як ви виїхали з СССР в 70-х, і прочитала, що літаком, що ви мали цю щасливу легку дорогу, яку зараз ми не маємо в Європу, навіть коли ми не біженці.
Так.
Ми все одно йдемо дорогою біженців.
Ну, це
І ви приїхали дорогою біженців.
так, ну, це було оксамитове біженство. Ви знаєте, це досить легко, і нас зустріли в Відні німецькі друзі, ну і так далі. Якраз мені не мій досвід цікавить. Я в 99-му році був воєнним кореспондентом в Албанії на кордоні під час Балканської війни. І ну, я був в багатьох містах, я був в таборах біженців і так далі, але найбільший глибокий такий досвід у мене був на кордоні, бо сербська армія на кордоні Албанії і бувшої Югославії, це територія Косова. І сербські вояки гнали як худобу косоварів. І вони йшли такою колоною. Тисячі людей, вони наближались до нас, до кордону Албанії. <clears throat> І вони мовчали. Вони мовчали і таке, як в кіно. А потім, коли вони <clears throat> підходили до кордону з Албанії і переходили, вони починали вити, плакати. Це такий перехід від мовчання, гнітючого мовчання, до життя через звук, через акустику. І я так грішним ділом подумав тоді, що ці греки, Софокл, там, Есхіл, Евріпід, вони не придумали катарсис. Вони його зафіксували, цей катарсис є в нашому житті. І ось це був акустичний катарсис з косоварськими біженцями. І це був теж новий досвід для людини, яка працює на радіо. Я підносив мікрофон і записував їх сльози, ридання, і вони не потребували перекладу. <clears throat> Це було дуже виразно. Так що це мій досвід був перший з біженцями. <clears throat> Ну, а зараз, коли вже десятки людей були у мене в студії, я чую ці розповіді. Ви знаєте, студія, стіни студії, вони розпахуються, так? Я бачу якісь біблейські такі картини, як пустелею йдуть люди. І, між іншим, біженці були завжди під час всіх епох. І навіть Ісус Христос був біженець теж. І для мене це така біблійна картина. Як це тобто, знаєте, <clears throat> у мене <clears throat> сходяться дві, це грецька, древньогрецька трагедія і біблійне відчуття переміщення народів, етносів. Тобто біженці – це така, це фізика і метафізика, це риса історії людства.
Що нового дізнається історія, яка знає так багато про вигнання, про це, від цього вигнання?
Я в своїй передачі «Гуманітарний коридор», в мене є така маленька рубрика «Письменники про біженців». Я вже зібрав таку невеличку антологію. Так? Це найбільше біженці Першої світової війни, а потім Другої світової війни. І про це дуже багато писали німці і французи писали. І по контрасту доля біженців Першої світової і особливо Другої світової війни, вона більш трагічна. Бо там абсолютно вже не було гуманітарної допомоги, не було нічого. Люди йшли просто, це були біженці від слова «біг». В сучасних умовах, бачите, Європа підготувалась, так? І українських біженців приймають дружньо і ефективно. І риса сучасних біженців, між іншим, що у старі часи це було просто всі люди. А зараз це жінки і діти, бо чоловіки залишаються в Україні. Потім, ви знаєте, ці біженці, парадокс такий, вони виглядають дуже приємно. <laughs> Українці виглядають як вони нормально вдягнені, вони не голодні. Ти бачиш в очах трагедію. Але це не картини, які описував Еріх Марія Ремарк, чи Фейхтвангер, чи Екзюпері, де розпач, там, кров, сльози, сеча, все там було. Зараз все виглядає більш, ну, так би мовити, не роздирає серце, але ти відчуваєш, бо трагедія вже не зовнішня, вона внутрішня трагедія. І мене вразило, що практично всі біженці, з ким я розмовляв, вони мріють тільки про одно – повернутися додому. І у них більше шансів, я вірю, повернутися додому, чим у біженців Другої світової війни. Там же є сцени бігства, наприклад, євреїв, яких не приймали. Англія погодилась з тим, що є таке феномен, як Холокост, тільки в 43-му році. І в Англії, <laughs> коли почалась війна в 39-му році, то інтернірували, так, біженців. І серед них було багато австрійських і німецьких євреїв, а їх вважали гіпотетичними шпигунами. Такий парадокс. Америка не прийняла великий пароход, Куба не прийняла. Тобто, якщо я не знаю, нема такої шкали для порівняння, це нечесно, бо <laughs> трагедія чи драма кожної людини – це її трагедія. Так що нема шкали. Але десь у пам'яті це залишається, що 20-те сторіччя це <clears throat> може найтрагічніше сторіччя за жертви і за появлення такої великої, велетенської нації DP, Displaced Persons, переміщені лиця, так? Їм навіть не могли знайти ім'я, це DP знайшли переміщені лиця, і вони були мільйони, там багато українців було після Другої світової війни, і вони тинялися по Європі і шукали себе. І
Але українські люди DP зробили неймовірно багато речей, які нам сьогодні допомагають, на яких ми сьогодні стоїмо. Це і видання книжок, і дискусії інтелектуальні, і спроби політичного осмислення от в цьому підвішеному стані без імені навіть українці, які опинилися в таборах для переселенців, зробили неймовірні речі, якими ми користуємося сьогодні. І це так само досвід, до якого я звертаюсь, коли зараз потребую осмислення великого вигнання, великого відходу українців в час російсько-української війни.
так, українське зарубіжжя було, та й залишилось продуктивним, креативним. Мені розповідали, я ще зустрів в Англії, я приїхав в Англію десь у 1980 році, і я знав українців, які попали в Англію як DP, Displaced Persons, і це була, <laughs> розповідь була, що Англія пускала до себе тільки тих людей, які їм були потрібні. І на кордоні англійському їм казали: покажіть руки. Якщо в тебе були мозолі, то ти нам потрібен, ти робоча людина, <laughs> ти селянин. А якщо такі інтелігентські руки, ні, ти нам не потрібен. І це залишилося. Цікаво інше, що нам зустрілась українська, ну, еміграція.
умовно кажучи, і італійська, це з Сицилії, це біднота італійська, що приїхали. Там були браки, так? Мар'яжі такі, сицилійців і українців. І діти виростали, і вони вибирали потім свою ідентичність, хто я, українець чи італієць. І майже всі вибирали українство, бо українці в родинах були більш освічені, <laughs> інтелігентніші. Це просто я ділюсь досвідом, бо я бачив цих людей, я навіть знав дітей цих італійсько-українських родин. Так, українське зарубіжжя якраз показало живучість взагалі українців і показала, що українська мова може найбільш живуча така в Європі.
У вас є, принаймні, одне дуже безстрашне інтерв'ю, і я, коли його слухала, приміряла на себе. У мене не було досвіду, у мене не було можливості, у мене не було такого співрозмовника, і я до сих пір не певна, як би я знаходила інтонацію і форму запитання. Ви питали про фільтраційні табори. Це речі, які надзвичайно важливо знати і розуміти, що насправді відбувається. І ви, тобто я дуже уважно вслухалася в ці питання, та, як ви їх ставите. І ви їх ставите доволі лаконічно і навіть трохи холодно. І я думаю, що це один з способів говорити про цей досвід. І трохи, якщо буде у вас бажання відрефлектувати цей досвід цих складних питань, але моє питання в тому, чи ми зараз працюємо на от той процес, про який ми всі думаємо, про той великий трибунал, про який ми думаємо щодня. Чи те, що ми з вами робимо в ефірі і роблять наші колеги в інших ефірах, чи це буде великим свідченням, чи воно спрацює там, на тому великому трибуналі? І чи не в Україні так само часто думають про цей трибунал?
Ви знаєте, мій син Пітер, він британський письменник, він багато займається зараз Україною. У нього є такий інформаційний центр, і між там, ну, різні справи, це з інформацією, контрінформацією. Він вже був 3 чи 4 рази в Україні. Він збирав факти військових злочинів. Він мені пояснив <laughs> про впливи.
Що журналісти і юристи, які збирають злочини, вони абсолютно це різні професії. Що все, що питають журналісти, не працює на процесах і на суді. Бо журналісти, вони впливають питанням на співбесідника, вони емоційно окрашують ситуацію. І це одна з робіт мого сина – пояснити журналістам: ні, ви тут не журналісти в цій ситуації, ви юристи, ви нейтральні, ви повинні уявити собі, що ви на суді покажете. Тому в мене є така думка, коли я розмовляю з співбесідниками, що я б хотів, щоб деякі факти були представлені на суді. І тому я <laughs> звучу, знаєте, як в фільмах про процеси. Ну так, беземоційно. І я не нав'язую свої думки чи образи, а спокуса є нав'язати, а потім вирізати себе. Тому це різна, різна праця. І я думаю, що ну, вже вийшло, я думаю, більш ніж 40 передач моїх «Гуманітарний коридор». І я думаю, що там є цікаві факти для істориків і для юристів.
Я не знаю, чи ви знаєте, але радіо було і подекуди і зараз залишається головним медіа в цій війні. Раптом виявилося, що інтернет може бути відключений. Очевидно, телебачення зникало дуже швидко. Але можна було дістати стару радіолу, яку вже там використовували як підставку під щось на горищі, і примусити її працювати і зловити українське радіо. Можна було дістати вокі-токі і зловити українське радіо. Можна було дістати кнопковий телефон Nokia, яким теж вже ніхто не користувався, знайти батарейку і почути українське радіо. І ми знаємо, що люди в Маріуполі дізнавалися, що Київ не здався от з таких от джерел. І в цей момент ти думаєш, що як добре, що хтось колись вигадав це наше радіо з вами. Ми розуміємо, що це просто техніка, але чому у нас залишається відчуття, що це трохи і магія?
Це стосується голосу людини і слуху. А це дар від Бога. І все, що від Бога, воно вічно. І людський голос, ну, це тайна взагалі. І радіо, ну, тільки інструмент, щоб провести поєднати людський слух і людський голос. І ти віриш голосу. І, знаєте, є там, сприймаєш людину по одежці, а голос – це Одіжка людини, фігурально говорячи. І люди в тембр спочатку чують, довіряють вони голосу чи ні, а не фактам. Між іншим, цим можна користуватися і контрпродуктивно. Колосальну роль радіо відкрили нацисти. Це 20-30 роки Геббельс вважав, що це найважливіше з мистецтва. Ленін казав, що кіно, а Геббельс гадав, що радіо найважливіше. Потім це зрозуміли і в інших країнах. Наприклад, в 38-му році Чемберлен, він виступив з промовою дуже важливою для Європи. Тоді англійське радіо, BBC, вони зрозуміли, слухайте, це треба, щоб німці слухали Чемберлена в перекладі. І там був такий раш, така, значить, забігали, забігали, і задзвонили на якийсь коктейль-парті якомусь німецькому єврейському акторові, який ніколи не був на радіо. І написав, ми висилаємо за вами авто, ви зараз приїдете, ми настроїли наші всі механіку, всю машинерію, ми будемо віщати на нацистську Германію. Приїжджай, його <laughs> привезли, він перший раз на радіо був взагалі, і він прочитав цю промову Чемберлена. І так почалося німецьке радіо на BBC. Це початок такий, з коктейль-парті все почалось. Ну, ви знаєте, слово натхнення, це же дихання, так? Це натхнення, це вдох і видих. І радіо – це натхнення, тому що воно працює з людським диханням. А дихання – це надія і це життя.
Дякуємо вам і за цю розмову, і за це відчуття, яке з'являється завжди в розмові з вами, ваги радіо, цієї повітряної, але дуже великої ваги радіо.
Дякую. Залишайтесь з нами.